Отже, представляю урок, вау-урок «Соціальна структура українського суспільства шістнадцятого-сімнадцятого століття від привілеїв до кріпацтва». Що таке вау-уроки, я вже неодноразово розказувала і продемонструю вам ще раз на прикладі даного уроку, що таке вау-урок. Розпочинаємо ми з пускового майданчика, адже треба запустити розумову активність учнів і, звісно, це розминка за темами попереднього уроку. Люблінська унія дати. Далі йдуть тести по темі Люблінської унії. Також наявні якісь питання або гра, щоб розвинути ще і усне мовлення учнів. І ми розпочинаємо урок із вау-моменту, із хука, який учнів зразу захоплює і заставляє заглибитися в тему. Для прикладу.
Ти думаєш, у шістнадцятому-сімнадцятому століттях усі жили однаково? Селянин, міщанин, козак, шляхтич, монах – кожен мав своє місце і свою ціну.
І так далі. Ви бачите, що всі хуки витримані в одному стилі, в них одна спрямованість, і тут в кінці дуже таке питання, яке чіпляє учнів, і вони занурюються у вивчення теми. Також можемо ми поставити вау-хук як якісь усні запитання, от, і учні дають на них відповіді. Далі в уроці в кожному є подкаст уроку, який ви можете використати як на початку, як в кінці, або можете дати посилання на нього своїм учням для того, щоб вони вдома могли повернутися до цієї теми.
Привіт, слухачі! Сьогодні ми поговоримо про соціальну структуру України шістнадцятого-сімнадцятого століть. Тарасе, розкажи нам, які основні верстви суспільства існували в той час.
Привіт, Оксано! У той період суспільство поділялося на три основні групи: привілейовані,
Як бачите, що тут є розмова двох учнів Тараса і Оксани, і обов'язково з'являється основне із їхньої розмови, що дозволяє учням вкотре знову ж таки зосередитися на основних моментах уроку. Ми оголошуємо мету уроку і занурюємо у контекст. Легенда стартує. Оскільки вау-урок містить у собі модель «Пірати», це песінь, наприклад, пристрасть до історії, тому знову ж таки ми е, звертаємося до учнів з тим, щоб вони зрозуміли, чому Важливо вивчати соціальну структуру минулого, чому розуміння е, тих процесів, які відбувалися раніше, вони впливають на е, сучасність. Актуалізація і блок четвертий, основний зміст. Читаємо чи слухаємо, аналізуємо, відчуваємо. І далі йде вже декілька слайдів, які розповідають, власне, про е, суспільні стани. Розпочинаємо ми, звісно, розповідь із верхі, верхніх станів, із вищих. От, є, як бачите, рубрики «Робота з термінами». От, далі ми обговорюємо постать в історії, роль князів Острозьких. Можна переглянути відео, яке додається до презентації, можна дітям дати якусь усну інформацію, це вже залежить від уподобань вчителя. Ну, ще зображення. От, і далі шляхта знову йде, ви бачите, що світлини всі згенеровані штучним інтелектом, можна сказати, що вони не запозичені, а автор я плюс штучний інтелект. Далі йде ось такий підсумок про напівпривілейовані і непривілейовані стани. Ну і ми переходимо до духовенства. От, знайомимося, що таке духов... хто такі духовенств... духовники, чим вони займалися тощо. Ну і потім далі ми знайомимося вже із міськими жителями, патриціатом, і знову ж таки цьому присвячено декілька слайдів. Врешті-решт переходимо до знайомства із українським селянством, із групами, з категоріями і з їхнім тяжким становищем. Додаються ось такі таблиці, аналіз. Ми переходимо ще до однієї частини е, теоретичного цього блоку, це знайомство із уставою Наволокою та литовськими статутами. Підсумовуємо це у вигляді таблиці, а вже весь блок, знову ж таки, підсумовується ось такою схемою: соціальна структура та права в Україні у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Також можна вплести роботу в групах, якщо ви будете встигати по часу соціальні ролі. І ось така якби рекомендація щодо проведення роботи в групах. Потім у нас блок аналітика і осмислення глибоко під поверхнею. Ми переходимо до аналізу того, що вивчали. Є інтерактивний квест, наприклад, перейшовши, натиснувши на книги, ми потрапляємо ось на таку сторінку. Ви даєте учням посилання, яке ось берете у браузері, і вони можуть працювати кожен по собі. Тобто тут є різні типи завдань, і ввести, і пересунути. О, тобто досить цікаво закріплюється матеріал. Ну, цей квест можна використати і на наступному уроці. І взагалі квест передбачає те, що його можна використовувати в ході всього уроку, заповнюючи е, ту чи іншу частинку е, про те, що йде мова на уроці. Далі е, учнів очікує е, Е, тестування. От, можете провести. От, далі е, наступний етап – стратегія ДОК, тобто різнорівневі завдання. Потім іде практичний тест СТАР, який дорівнюється до міжнародних стандартів освітніх. Обов'язково творче завдання в кожній презентації. І ми переходимо до блоку «Рефлексія, що відлунює у мені». Питання рефлексії, завдання для роботи зі штучним інтелектом і мікротрансформація вав завершення, що кладу у свій рюкзак знань. Тут учні повинні отримати такі запитання, які дійсно дають їм ще раз можливість переконатися в тому, що ця тема була важлива, а коли важливо, то воно, звісно, запам'ятовується. І це один із етапів кожного уроку для восьмого класу з історії України. Підсумок уроку. Рубрика «Вчимо історію за допомогою емодзі» можна на кінець знову ж активувати увагу та інтерес дітей. За емодзі вони повинні прочитати зашифроване речення, поняття. В кінці презентації обов'язковий розділ «Твій конспект», на якому зібрані найважливіші моменти уроку, коротко, та різнорівневе домашнє завдання. Такий урок, як ви бачите, що він різносторонній, він, як то кажуть, на всі смаки, на всі інтереси. От, тому, власне, даний матеріал буде добре учнями опрацьований і засвоєний. І це буде якби дуже гарна така підготовка до ен ем те.